Нещодавно працювала з клієнткою в методі «Я реконструкція», де ми працюємо з бажанням. І от одна клієнтка каже: я більше не буду е, е, бажати, я не хочу, це важко. Е, ми працюємо далі. Вона каже, була у нас в сім'ї концепція така приказка, да, багато хочеш, мало получиш. Я кажу, а як ви вирішили, що не варто хотіти? Так от, да, того, що якщо ти хочеш, мало получиш. Так давайте розберемо цю приказку більш детально. Наприклад, ти багато хочеш, мало получиш. Тобто в нас є багато бажань і в кінці ми щось отримуємо. Якщо відмовлятись від бажань, ми не отримуємо нічого. Да? Зовсім нічого. Тобто не хотіти не маєш нічого, хочеш багато, мало отримуєш, тут є вихід. А, розберемося далі. Якщо в кінці ти маєш менше бажань, да, чим ти хотів спочатку, то хотіти, відповідно, треба більше. І чим більше ти хочеш на початку, тим більше ти отримуєш в остатку. Насправді так є і в житті. Чому? Тому що ми не можемо задовольнити всі наші бажання одночасно. Навіть якщо у нас є можливості, ми не можемо одночасно з'їсти морозиво, сир, там, торт і ще купу всього, чого, да, того, що воно на нас не влізе. Да? А, а також від купи стресів, да, які бажання також можуть бути стресом, у нас може бути виснаження. Тому ми також не можемо все задовольнити. Тому концепція «багато хочеш, мало отримуєш», вона є дуже дієздатною і життєздатною, тому що ти в кінці все одно щось отримуєш, і це фізіологічно для тебе безпечно, тому що якщо ми будемо, наприклад, отримувати все, що хочемо зараз їсти, у нас буде зайва вага, компульсивне переїдання і так далі. А що ви думаєте з приводу цієї приказки і які були у вашій сім'ї? Ви пишіть, а я їх розберу під цим відео або в наступних відео.